Тяжкі бої тривають на сході України. Впродовж минулої доби Збройні сили України відбили 56 атак ворога. У свою чергу окупанти постійно обстрілюють мирні міста Донецької області. Так, минулої доби ворог завдав 9 авіаційних та 19 ракетних ударів по Слов'янську і Краматорську. Крім того, 42 обстріли з реактивних систем залпового вогню було здійснено по позиціях наших військ та інфраструктурі населених пунктів. В результаті є загиблі і поранені серед цивільного населення.
Ну, у Генштабі тим часом зазначають, найважча ситуація наразі на Бахмутському напрямку. Росіяни продовжують вести наступальні дії. Бої тривають за саме місто Бахмут. Варто зазначити, що Москва продовжує ігнорувати міжнародне гуманітарне право. Загарбники продовжують чинити мародерство на тимчасово захопленій території України, зокрема у Новокаховському районі Херсонської області. Там є випадки зливу мастила з електротрансформаторів і масові крадіжки.
Тепер з нами Сергій Череватий, речник Східного угруповання військ Збройних сил України. Пане Сергію, вітаємо.
Добрий день.
Добрий день. Мабуть, почнемо з обстрілів, так?
Так є, так є.
Слов'янськ, ну, вже всі, на жаль, знають, що про цю трагедію. Чи відомі вам якісь деталі, що відомо взагалі станом на цю мить?
Так, ворог, продовжуючи свою традиційну, на жаль, практику порушення всіх існуючих міжнародних, скажімо так, міжнародного права ведення війни, наносить удари по нашим мирним містам, в тому числі часто в зоні його ураження знаходилася Слов'янсько-Краматорська агломерація, де, як правило, він наносив удари ракетами зенітно-ракетного комплексу С-300, не виключенням став і цей раз. Ворог випустив по Слов'янську і Краматорську 8 ракет, 7 з яких прилетіли в Краматорськ, ой, прошу вибачення, в Слов'янськ. Одна попала в ландшафтний парк, 6, на жаль, попали в міську забудову, зруйнувавши 5 будинків житлових, 5 приватних будинків, пошкодивши крамницю, школу і, на жаль, вбивши 9 українців, одну із них це двохлітню дитину, і 21 людина також зазнала поранень, 5 знаходяться до сих пір під завалами. Їхні, як повідомив міський голова, що попередньо їхні вже дані встановлені.
Щодо кількості жертв і щодо розборів завалів, чи це вже є остаточні дані, чи все ж таки робота триває і може змінитися?
Я назвав вам то, що ми знали на ранок, і там зараз тривають роботи. Я думаю, що якщо, на жаль, будуть додаткові дані, будемо сподіватися, що в плані жертв їх не буде, то і там працюють рятувальники наші, працюють інші соціальні служби, додатково повідомлять.
Пане Сергію, загалом, що стосується ситуації на східному напрямку, я маю на увазі на фронті, пару слів теж хотілося б.
Ну, ворог продовжує зосереджувати свої зусилля, в першу чергу на Бахмуті. Сьогодні безпосередньо в міській забудові тривають безпрецедентні за останні десятиліття криваві бої. Ворог поставив понад все ціль взяти це неприступне місто, фортецю. Наші воїни в кривавих жорстоких боях роблять все, щоб сточувати його боєздатність, вибивати його силу, вибивати моральний дух. І щодоби з кожним кутом цього міста вони це успішно роблять, намагаючись максимально нанести шкоду ворогу. За цю добу ворог 158 раз наніс там удари ракетними військами і артилерією, масово-реактивними системами залпового вогню, артилерією. 17 боєзіткнень відбулося, 80 окупантів знищено, 100 поранені. Також знищено 4 польових склади ворога.
Евакуація цивільних.
І наступний напрямок.
Угу. Так, ну, попрошу вас закінчити те, що ви... Так.
Наступний напрямок за інтенсивністю дій ворога – це Лимано-Куп'янський, де він є лідером по обстрілам. За цю добу 307 разів він наніс різними калібрами і системами вогонь по нашим позиціям. Відбулось боєзіткнень, 12 окупантів знищено, 44 зазнали поранення. Там же підбивається щодоби ворожа броньована техніка. Зокрема, за цю добу новітній їхній танк Т-90 був знищений на цьому напрямку, це вже не вперше. Також ми фіксуємо, що ми знищуємо їхні бойові машини піхоти 1, які застарівша моделі, вони раніше не використовували, були зняті з озброєння, і тягач артилерійський.
Щодо евакуації цивільних, от, власне, це було моє питання, наскільки є, по-перше, потреба зараз в певних точках, от ви можете сказати, де конкретно ми потребуємо цього, і як вона триває. Не всі хочуть виїхати, ми це знаємо.
Ну, в першу чергу це задача обласної військової адміністрації. І, звичайно, вони задіють як рятівників, як соціальні служби, медиків, рятувальників. З точки зору Збройних сил України у нас є спеціально створені за натівським стандартом структури цивільно-військового співробітництва, які на постійному зв'язку з всіма органами влади, рятувальниками, з ким потрібно, і надають максимальну допомогу, сприяння в цьому, що коли потрібно. Дуже часто просто люди зараз багато, особливо в таких населених пунктах, як Бахмут, ті люди, які не виїхали, в абсолютній більшості це ті, хто категорично не хочуть виїжджати. Робота з ними проводиться роз'яснювальна, в тому числі з нашої сторони, з інших структур державної влади. Проте в силу якихось обставин, в силу небажання міняти місце, ризику, там, боязні переїхати на інше мешкання, вони не роблять цього.
Пане Сергію, пару уточнень по Куп'янсько-Лиманському напрямку, у тому числі у зведенні Генштабу читаємо, що згадується Білогорівка, Діброва. Зокрема, що у росіян було декілька спроб покращити своє тактичне положення біля Білогорівки. Можливо, уточните, що тут відбулося. Ну і з приводу бойових дій у Серебрянському лісництві хотілося б теж пару слов почути, зокрема, щодо специфіки ведення бойових дій в таких умовах. Отакий ландшафт для нас – це плюс чи все ж таки мінус, і він ускладнює ведення?
Так як ми зараз ведемо оборонну операцію і ведемо оборонну операцію на своїй землі, то в яку ми знаємо дуже добре, тобто у нас є всі можливості знати деталі ландшафту, деталі міської забудови, деталі тих же лісів, як це Серебрянське лісництво. Для нас це перевага, тому що в оборонній операції будь-який лісиста місцевість, місцевість, за якою можна десь сховатися, це перевага. Тому на цьому напрямку протягом уже багатьох тижнів ворог спробує, як ви правильно сказали, і Білогорівки, Діброви, Серебрянське лісництво, коли пробує проводити атаки, як правило, зазнавши значних втрат, відступає. Ми його зустрічаємо або ще на виході його на атакуючий рубіж, зустрічаємо його вогнем артилерії, мінометів. Якщо йому вдалося просунутися далі, то, як правило, стрілецьким вогнем, контрнаступаючими діями, і зупиняється його пересування, і жодних якихось переваг чи досягнень, особливо таких, що справді значущих, на цьому напрямку ворог не має. Завдяки правильним, грамотним діям наших військовослужбовців. Там діють, як правило, війська, на відміну від Бахмутського напрямку, там діють регулярні війська окупанта, повітряно-десантні, мотострілецькі, війська так званого другого армійського корпусу народної міліції ЛНР, теж, як правило, це фахові військові в першу чергу там. І також ми помітили останнім часом, що там навіть з'явився, так як їм потрібно є через втрати потрібна постійна ротація, з'явився там навіть загін кадировців Ахмат.
Щодо Бахмутського напрямку, от ви так само зараз згадали скупчення техніки ворога, яка вона є там, на підступах до Бахмуту. Ну і, власне, якщо подивитися в динаміці, хто конкретно воює, та це ми знаємо ПВК Вагнера, але так само з'являлися останнім часом дані, донесення про те, що там не лише ПВК.
Так, абсолютно. В плані техніки там він її не так багато використовує. Використовуються танки, їхні стандартні, як правило, в абсолютній більшості це модернізований Т-72, який їхній базовий танк. І використовуються бойові машини піхоти, бойові машини десанту, з огляду на те, що там вже було декілька підбито їх останніми днями, з огляду на те, що так як терористична організація Вагнера, маючи головною таким елементом тактики постійні безперервні атаки малими тактичними групами, вона зазнає значних втрат, фактично в районі 100 або, можливо, навіть більше бійців щодоби тільки вбитими, то вони підсилюються регулярним військом, в першу чергу повітряно-десантними підрозділами, і ну, намагаються, як я вже казав попередньо, будь-що взяти місто Бахмут, яке стало просто для них такою, знаєте, точкою безславності, тому що не взяти при таких заявах гучних, при такому вихвалянні свого війська, і окремо війська, окремо цієї терористичної організації Вагнера, яка вона непереможна і потужна по всьому світу, не взяти районний центр протягом фактично 9 місяців – це ганьба, яку їм не вдасться змити ніколи.
Пане Сергію, а ось знов-таки в динаміці ми можемо відслідкувати і озвучити ось співвідношення, наприклад, станом на зараз сил ПВК Вагнера і повітряно-десантних військ супротивника?
Ну, потрібна ще чітка верифікація, так, щоб абсолютними цифрами говорити, але якщо говорити в таких, ну, переважаючих числах, то більшість абсолютно все рівно зараз ще за терористичну організацію Вагнера, і вони є домінуючою атакуючою силою. По флангам вони використовують десантників, тому що їм не вистачає сил. Там уже навіть їхній цей клікушничий чи оратор постійний, який вилетіло прізвище його, Конашенков, вже сказав, що там нібито елітні частини десь суттєво там щось обрізали і підсилили. Ну, звичайно, це теж їхній елемент інформаційної війни, яким вони намагаються залякати, внести якусь Недовіру серед нас і посилити свої бойові настрої. Ну, насправді елітні підрозділи, більшість елітних підрозділів десанту залишились на Київщині, на Харківщині і в інших частинах України ще під час попередніх операцій. Зараз в основному в їхніх десантних підрозділах також задіяні мобілізовані.
Пане Сергію, дуже дякуємо, що знайшли час долучитись до ефіру, що поділились інформацією. Сергій Череватий, речник Східного угруповання військ Збройних сил України, був з нами щойно. Пояснював.